Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 953-я доба широкомасштабної війни. У ніч на 3 жовтня РФ запустила по Україні 105 шахедів. Ударні БПЛА росіян збивали над 15 областями України. Зокрема, вдалося ліквідувати 78 ворожих шахедів. Також у ніч на 3 жовтня під прицілом ворога вкотре опинилась Харківщина.
У нас було кілька керованих авіабомб, влучання по місту Харкову. Наразі це Салтівський район, влучання безпосередньо у багатоквартирний житловий будинок. Працюють на місці підрозділи ДСНС, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, розгорнутий штаб на місці. Наразі відомо про 8 людей, які отримали поранення. Є руйнування декількох фактично поверхів у житловому будинку. Під завалами можуть перебувати люди. Наразі ця інформація ще перевіряється. Буде зроблений повністю поквартирний, побудинковий обхід. Фактично в цьому районі вибити знову, як і при таких атаках, сотні, можливо, навіть тисячі вікон. Наразі там будемо вже робити все можливе для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цього удару.
Станом на зараз вже 12 постраждалих, п'ятьох госпіталізували. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.